Є ще одна цікава стаття, наступна сто сорок шість прим, тобто тире один. Це насильницьке зникнення, арешт, затримання, викрадення або позбавлення волі людини в будь-якій іншій формі, вчинене представником держави, в тому числі іноземне, з подальшою відмовою визнати факт такого арешту, затримання, викрадення або позбавлення волі людини в будь-якій іншій формі або приховуванням даних про долю такої людини чи місце перебування. Карається позбавленням волі на строк від трьох до п'яти років. А частина другої цієї статті, вона встановлює відповідальність за видання наказу або розпорядження про вчинення дій, зазначених у частині першій цієї статті. Або невжиття керівником, якому стало відомо про вчинення дій, зазначених у частині першій цієї статті, цього підлеглим заходів для їх припинення та неповідомлення компетентних органів про злочин, карається вже позбавленням волі на строк від п'яти до семи років. До речі, цей, цю статтю було доповнено кодекс згідно з законом вісімнадцятого року, а внесені були зміни до цієї статті першого грудня двадцять другого року. Ну, це чітко просто встановлює всі дії, які зараз відбуваються у цьому Т Ц К та С П. Друзі, що ще їм потрібно? Вже були внесені зміни до цієї статті. Є відповідні підрозділи, підрозділи поліції, які повинні проводити досудове розслідування по цих категоріях справ. І нехай вони не кажуть, що це не їх справи, що вони не можуть там щось е- <laughs> розслідувати стосовно Т Ц К та С П, співробітників, керівника. Вони можуть, більш того, вони зобов'язані це робити. І це все є. Але чомусь вони не роблять. Так от, Верховна Рада, оцей комітет, вони там засідали, вони казали, що будуть щось там вносити зміни. Що вносити зміни? Якщо вже вони при Зеленському вже подавали оцей е, <laughs> законопроект щодо внесення змін до цієї статті сто сорок шість прим. І вони вносили зміни вже. Просто застосовуйте цю норму, яка є. Ну, а як ви вважаєте? Навіщо вони взагалі в вісімнадцятому році цю норму видумали і внесли в кодекс, Кримінальний кодекс України? Навіщо вони вже при Зеленському, при його Верховній Раді, коли там слуги народу мають більшість і так далі, чому вони її підредагували? Підписуйтесь.